Чари ночі, Олександр Олесь, сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна цей час вам рада. На мен єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі. У лив, шумляче море, лови летючі, мить життя, чаруйсь в хмелі, впивайся, і серед мрії забуття в розкошах закохайся, поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лисквітці шелестить, траві, струмок воркоче. Відбилить зорі в воді, летять до хмар тумани, тут лються пахощі густі, та мануться верби п'яні. Як іскра, що в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя є ти на мить для смерті ж вічність тіла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє? І сміло йти під звінчарок з вогнем з піснями в гості, на свято радісних квіток, кохання, снів і млості загине в себе вороття. Що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди, І схочеш ти вернуть собі, як фаусні минулі, Та знай над нас боги скупі, над нас глухі не чулі, Сміються, плачуть, солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.